Верещать уже російські пропагандисти про те, що нібито українські війська просунулися вглиб на 15 кілометрів і знаходяться в 11 населених пунктах Курської області. Від учора стрімко розгортаються події на Курщині, але власна інформація, вона вся виходить лише із російських пропагандистських пабліків, тому що офіційно в Генштабі Збройних сил, в Збройних силах, в ГУР Міноборони України це все не коментують. Як ви бачите ситуацію, яка зараз в прикордонні, і якщо говорити про позитивні моменти, що це дає зараз?
Ну, дивіться, давайте так, дійсно, офіційної інформації немає на сьогоднішній день, то ми скажемо так, невизначене військове формування розпочало бойові дії на території Курської області. Вони використовують тактичний знак, якого немає у Збройних силах України, тому поки ми просто говоримо військове формування. Яка чисельність, сказати дуже складно, тому що інформація від тих же самих засобів масової інформації з боку Російської Федерації, вона дуже сильно різниться. На сьогоднішній день ви абсолютно вірно зауважили в тому сенсі, що якщо брати от аналіз і воєнкорів, Z-воєнкорів так званих, і деяких соціальних мереж і пабликів, я не беру засоби масової інформації, тому що на федеральних каналах все гаразд. Там єдине, що вчора ввечері Міністерство оборони Російської Федерації змінило формулювання в своєму офіційному зверненні з все відбито всіх проженули на те, що тривають важкі бої в районі державного кордону. Так от можна сказати, що територія бойових дій або територія, яку контролюють ці військове формування, десь складає до 15 кілометрів глибину і до 10 кілометрів в ширину. Що це нам дає? Для нас це дуже гарна новина в тому сенсі, що в Курській, Брянській і Білгородській області розгортається, Росія намагається розгорнути групу військ Північ. І ця група військ, вона в 30-тисячному угрупованні, вона загально складає десь 50-60 тисяч вздовж кордону Сумської, Чернігівської і Харківської областей. І чисельністю до 30 тисяч вони скоїли вторгнення в Харківську область. І ми маємо сьогодні два плацдарма в районі населеного пункту там Глибоке і в районі населеного пункту Вовчанськ, де вони постійно атакують наші позиції, намагаючись прорватися з одного плацдарма до населеного пункту Липці, для того, щоб почати обстрілювати Харків, як це було в перші місяці війни. А з другого плацдарма прорвати, захопити Вовчанськ і піти на Білий Колодязь і далі на Куп'янськ, щоб наші війська на Куп'янському оперативному напрямку опинилися в оточенні або були змушені воювати на два фронта між двох ворожих плацдармів. Так от, на сьогоднішній день ми знаємо, що з Курської і з Брянської області російське командування знімало війська, максимально знімало для того, щоб підсилити Харківський напрямок. І от сьогодні, а зараз ситуація ровно навпаки. Зараз з Брянської області напроти Сумської російське командування знімає війська, скільки може зняти, і намагається перекинути їх в Курську область. Плюс, можливо, наступний етап буде зняття військ з Харківського напрямку, ну що це найближчі війська для того, щоб локалізувати просування от цих військ вглиб території Курської області. От. Або буде знімати в подальшому, я думаю, що будуть знімати із лінії фронту, що для нас дуже-дуже позитивний сигнал в плані, розумієте, ситуація склалася таким образом, що у російського командування немає вільних резервів.
Угу.
Так, от тут треба пояснити, зараз там скажуть, що вони ж 25-30 тисяч відмобілізовують щомісяця, але ж це мобрезерв і тих, кого вони вмовили підписати контракт. Це не підрозділи і це не військові частини, це просто особовий склад для поповнення втрат, що вони і роблять. А тут потрібно не просто люди, тут потрібні підрозділи, які укомплектовані, які пройшли навчання і які пройшли бойове злагодження. Тобто частини і підрозділи, які здатні вести, організовано вести бойові дії. От що для нас дуже-дуже в цьому сенсі важливо. І, в принципі, от, загально можна окреслити ситуацію в Курській області, що це розтягування резервів. До речі, якщо ми маємо там, наш Генеральний штаб має причетність до цього, то треба відмітити, що вони здійснили дзеркальне планування, як це робив Генеральний штаб Російської Федерації. Саме Харківський напрямок був розтягуванням наших резервів з намаганням змусити нас їх застосувати на інших напрямках, а не на основному фронті. Те ж саме сьогодні зробили і ці військові формування, які вторглися в Курську область.
Тобто, якщо так і далі там продовжуватимуться бойові дії, можемо, я не знаю, зі стриманим оптимізмом говорити про те, що частину військ із Донецького напрямку ворог може перекидати туди.
Рано чи пізно так. Рано чи пізно вони будуть змушені визначати оперативні напрямки, з яких їм потрібно буде знімати полки і бригади, для того, щоб туди перекинути. І тут є ще одна, до речі, на сьогодні, на 13 годину московського часу, Путін призначив засідання Радбезу Російської Федерації, де будуть вирішувати це питання. Тут же ж тут політична складова в десятки разів більше, ніж воєнна складова. Справа у тому, що це територія Російської Федерації. І вторгнення на територію Російської Федерації – це, ну, будемо казати так, мабуть, з часів Другої світової війни цього не відбувалося ніколи, ніде. Ну, якщо ще не рахувати інциденти на радянсько-китайському кордоні. От, вони там були в 65-му, по-моєму, році, там був збройний, і то там був прикордонний збройний конфлікт. А входження на територію Російської Федерації такого ще в новітній історії Росії не було.
Будемо стежити за розвитком подій. Тим часом карта Deep State станом на ранок показує про ймовірне просування окупантів на Донбасі. Згідно з оновленими даними, у Нью-Йорку на Торецькому напрямку просунулися вони в Желанному на Покровському, також біля Микільського на Курахівському напрямку. Ну і, до речі, напередодні, а саме 6 серпня, те, що окупанти підійшли впритул до Торецька, повідомляв голова Торецької міської військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, наскільки довго зможе ворог тиснути там і зараз, чого він намагається добитися? Різні військові аналітики моделюють сценарії, а якщо таки, ну там, наприклад, ворог зайде до Торецька, це ж вже міські бої. Наскільки, власне, є ресурси в них втриматися навіть от, власне, у такій ситуації?
Ну, зачекайте, а що, в Нью-Йорку не міські бої йдуть, а в Залізному, а в Північному? Це теж міські бої. Єдине, що просто Торецьк як агломерація, як місто, він набагато більший, ніж Нью-Йорк, там північне і Залізне. Так що тут де-факто міські бої тривають вже доволі давно. Ну, скажу так, що можливо, я припускаю такий варіант, що в кінці кінців, але не завтра і не там через тиждень, і не через місяць, російські війська можуть зайняти місто Торецьк. Но це не змінить суттєво ситуацію на цьому оперативному напрямку. Чому? Тому що у нас там є рубежі оборони, які і проходять і за Торецьком. І там дійсно ми їх, ну, дуже, та же Суха Балка, Романівка, Катеринівка, Пліщіївка, там гряда висот панівних висот, по яким ми можемо зайняти оборону для подальшого стримування противника. Тому там казати, що буде обвал фронту на цьому напрямку, я думаю, що не варто. Втрата території, так, для нас буде болюче, тому що ми все ж таки це наші території, там наші громадяни, і це руйнує і інфраструктуру, і житловий фонд нашої країни, і викликає хвилю міграції, як внутрішньої, так і зовнішньої, що дуже важко переносить вся країна в цілому. Але це один із наслідків оборонної операції, стратегічної оборонної операції, яку ми проводимо на сьогоднішній день на полі бою. От, до речі, знову ж таки, повертаючись до Курської області, скажу, що це може там, події там можуть вплинути і на події от тут, на Східному фронті.
Тим часом в ГУР Міноборони України підтвердили, що минулої ночі спецпризначенці ГУР висадилися на окупованій Тендерівській косі. Більше того, знищили вони російську бронетехніку, РЕБ, зруйнували ворожі фортифікаційні укріплення. Серед особового складу росіян є втрати, їхню кількість уточнюють, говорять у ГУР Міноборони. Виконавши завдання, українські розвідники відійшли без втрат. Офіційне повідомлення від наших розвідників, яке практичне значення мав цей рейд.
Ну, це те ж саме. Ми розчищуємо дорогу до Криму. Фактично, ми готуємо, ми прощупуємо, по-перше, це розвідка боєм, ми прощупуємо оборону противника на предмет її стійкості і боєздатності, з одного боку. З іншого боку, ми наносимо ураження і, знову ж таки, все, що ми там перемолотили, тепер треба відновити. Тепер треба поставити туди бронетехніку, тепер треба туди поставити особовий склад, знов ж їм відновити систему оборони. А не факт, що ми не повторимо цю операцію або не нанесемо удар тими ж самими ракетами або реактивними системами залпового вогню. Так що, і знов ж таки, російське командування повинно тепер дивитися не тільки в бік півночі, да, Курська область, але і в бік півдня, на подступи до Кримського півострову. От, так що це фактично активізація на таких діаметрально протилежних напрямках, це розтягування уваги і сил і засобів російських військ на окупованих територіях України.
Тим часом росіяни ж запустили ось цю залізницю з Ростова до тимчасово окупованого Маріуполя. Наскільки це їм допоможе в певній логістиці зараз?
Ну, оце прикра новина і дуже дивна в тому сенсі, чому наш Генеральний штаб дозволив її добудувати і не разу ми не застосували вогневі засоби для припинення будівництва або для її ушкодження хоча б, я вже не кажу про знищення. Ну, не буває там жодної дороги, чи залізниці, чи автомобільного шляху, щоб не було там путепроводів, чи мостів, чи річок, чи ще щось. А це найскладніші інженерні споруди, які і відновлюються, і будуються дуже довго. Ну, на жаль, ми дозволили. Це полегшує, ну, фактично зрізає, ну, приблизно 300-400 кілометрів в протяжності логістики російських військ. Тепер не треба гнати ешелони на Тамань, а потім чекати, поки вони маленькими порціями будуть перетинати залізничну частину Кримського мосту і через Крим їхати на південь нашої країни. Тепер ця гілка буде забезпечувати логістику напряму. А якщо вони ще відновлять Маріуполь-Мелітополь, залізничне сполучення, от, то тут взагалі ця залізнична гілка може ускладнити ситуацію на фронті загалом для наших військ.
Як гадаєте, користуватися вони будуть більше цією залізницею чи все ж таки Керченським мостом? Ну, наскільки його там можуть вони використовувати?
А тепер Керченський міст не має навіть оперативного значення немає. Він буде забезпечувати тільки гарнізон російських військ, який знаходиться на території півострова Крим. Туди будуть завозити там певну кількість боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів, евакуація поранених і завіз свіжих сил. Але тільки для півострова. Дніпровська група військ Дніпро, російська, яка сьогодні протистоїть нам на Херсонщині, вона тепер буде отримувати логістику суто напряму з Ростовської області, оцим коротким шляхом залізниці, яку вони запустили.
Запуск цієї залізниці чи є таким опосередкованим свідченням того, що ворог вже, в принципі, попрощався із Керченським мостом?
Ну, я думаю, що ні, не попрощався. Тут нам би так дуже хотілося. Але вони навпаки, тим, що вони запустили цю залізницю і вони знизили рівень важливості цього мосту, плюс вони підсилили протиповітряну оборону над мостом. Ми знаємо, що туди було перекинутий експериментальний дивізіон С-500, розгорнутий для прикриття цього мосту. І навіть от минулі вихідні, буквально декілька днів тому, Було помічено роботу двох плавучих кранів, які розставляли чергові баржі в якості бонових загороджень для захисту Кримського мосту. Ні, вони навпаки намагаються таким чином, я думаю, що вони намагаються відволікти нашу увагу і наявно нам демонструють, що дивіться, нам цей мост вже не важливий. Так що не треба його чіпати, нехай він стоїть, тому що всі резерви підуть тепер залізницею по материковій частині України. А тут нема чого руйнувати і все, забудьте про нього і сидіть собі спокійно. Ось що вони роблять.
Північно-корейські ракети, якими Росія завдає ударів по Україні, розвалюються у повітрі. Такий висновок робить видання Defense Express, аналізуючи атаку ворожу повітряну, яка була в ніч на 6 серпня на Київ. Тому що в Броварах та ракета, яка летіла туди, вона розвалилася у повітрі і впала в лісі. В чому, по-перше, небезпека, а по-друге, те, що Росія вже почала їх знову використовувати, чи свідчить про прибуття нової партії і наскільки масштабними можуть бути поставки цих ракет?
Ну, я думаю, що масштаб не такий великий вже буде, але це свідчить про те, що Російська Федерація не в змозі сьогодні виготовити власним виробництвом необхідну для неї кількість ракет. І вони змушені і їх випрошувати у таких країн, як Північна Корея. До речі, зверніть увагу, що Іран не погодився, вже рік ідуть перемовини стосовно передачі іранських ракет Російській Федерації, але Іран стоїть на своєму і не хоче ділитися, тому що розуміє, що ці ракети йому теж можуть стати важливими, ну, якщо принаймні іранське керівництво Ірану прийме рішення атакувати той же самий Ізраїль. От. Тому Росія змушена брати те, що дають. А Корея, вона готова постачати. Я не думаю, що там будуть промислові масштаби, там сотнями одиниць. Там можуть бути десятки цих ракет, але не сотні. І Іран буде вимагати дуже високу ціну за ці ракети. Він буде вимагати ракетні технології, щоб ці ракети не падали і не вибухали, не долетівши до цілі. Якість цих ракет дуже-дуже низька. І от такі непередбачувальна поведінка ракети на траєкторії польоту, вона несе ще більшу загрозу, тому що ніхто не може навіть уявити собі, де ця ракета впаде і де ця ракета, і чи вибухне вона, чи не вибухне.
Видання «Політіко» взяло інтерв'ю у генерала Бертрана Тужу, який очолює новостворене сухопутне командування французької армії у Європі. Так от він говорить про те, що, мовляв, якщо Європа хоче стримати можливу російську агресію, вона повинна набагато краще справлятися з переміщенням танків, військ і боєприпасів по всьому континенту. Тому що нинішні перешкоди для швидкого пересування включають тривалі розділення, адміністративні процеси для транспортування військової техніки, каже він, через кордони, неадекватну інфраструктуру, в тому числі мости і тунелі для переміщення бронетехніки, нестачу транспортних потужностей, таких як залізничні вагони. Про що усе це свідчить?
Ну, це свідчить про те, що Європа не готова до війни. Що вони забули висновки після Другої світової війни і фактично, почуваючи на лаврах перемоги, ну, так, образно кажучи, вони будували житло, інфраструктуру, промисловість, але не враховуючи військових реалій війни.
Олег Володимирович, така оцінка, вона відповідає тому, що є реально, тому що, знаєте, є ж... Да?
Так. Ну от дивіться, я вам наведу приклад. Ми Радянському Союзі не можна було побудувати даже житловий масив, не погодивши це з або стратегічний був науково-дослідний інститут Можайську, стратегічний, який визначав, де що треба будувати, якої потужності, якої грузопідйомності і пропускної здатності. Все проходило через Генеральний штаб. Вплоть до того, що були шурфи для закладки інженерних боєприпасів в містах для створення смуг суцільних руйнувань для перешкоджання просування ймовірному противнику. Вантажопідйомність мостів визначалася Генеральним штабом, яка техніка і по цьому мосту може пересуватися. Європа цього нічого не робила. У них навіть є, от в чому проблема, те, що рухомий склад вагонів взагалі вони не враховували переміщення військової техніки, ну, тобто не створювали резерв для збройних сил. Можливо, в самих країнах є, тому що в кожній країні є власна армія, і, допустимо, до виникнення Європейського Союзу кожна країна вирішувала питання обороноздатності самостійно. А після створення Європейського Союзу вони ж так і не спромоглися, а особливо завдяки, ну, допомоги в лапках Сполучених Штатів, Штати придушували цю ідею створення об'єднаних сил безпеки у Європі. От якби вони їх створили, тоді б вони з цими проблемами зіштовхнулися би набагато раніше. І, можливо, подумали, де і скільки потрібно рухомого складу залізниці, деякі тунелі і мости неспроможні пропустити негабаритну військову техніку і що з цим робити, або вантажопідйомність мостів не відповідає проходу такої техніки. Ось про що мова. Вони цього фактично нічого не враховували. У нас навіть от річка Дніпро, да, там же це і колись німці назвали, гітлерівська Німеччина назвала ріку Дніпро Східний вал. І, до речі, Гітлер, коли окупував Україну, він перше, що зробив, це віддав наказ будувати оборонний рубіж по річці Дніпро. Бачите, що накоїла Каховська ГЕС? А якщо ви подивитесь на карту, у нас каскад водосховищ. І от таке затоплення території передбачалося, це вже після Другої світової війни, передбачалося на випадок вторгнення військ НАТО в Радянський Союз. От в чому різниця? Чому зараз Європа опинилася, ну, можна сказати так, у розбитого корита?
Але ж це означає те, що не один рік знадобиться, правильно, для того, щоб цю систему всю налагодити швидко.
Так. Я думаю, що тепер у них є такий план, називається ТІП. Це план розвитку інфраструктури Європейського Союзу. До речі, ми туди теж включені в цей план, Україна в плані будівництва залізниці, автошляхів і таке інше. Так от, їм тепер треба його буде повністю переробляти з урахуванням от тих реалій, які є на сьогоднішній день. Чому? Тому що тут ще є одна дуже цікава річ, що вони зіштовхнулися з тим, що вони поставили важку техніку на трейлери і потягнули їх трейлерами по Європі. І з'ясувалося, що тут, крім автобанів, і то на автобанах суцільні пробки, і пересування дуже, дуже ускладнено. А проїхати не дорогами європейського значення, тобто другорядними, третєрядними дорогами, через міста Європи, де легкові машини з трудом розминаються між домівок, да, це просто нереально на сьогоднішній день. Просто нереально. Вони просто стануть колом і ніхто нікуди не поїде.